Вітаю всіх, мене звати Юлія Бішко. Це третій випуск подкасту «Кар'єра в навушниках». Наш гість сьогодні Марія Панченко. Марія, вітаю.
Вітаю, привіт, Юля, дякую за запрошення.
Дякую також, що прийшла. Наша сьогодні з тобою тема випуску – це різні культури організацій та що потрібно знати, щоб отримати роботу в е, певних організаціях, мається на увазі в компаніях.
Угу.
Отже, хочу задати тобі наше перше запитання. Які взагалі бувають ці культури організацій компаній та е, як м, кандидат повинен чи має відповідати їхнім очікуванням?
Дякую. Я пропоную ще так згадати трошки, що таке взагалі корпоративна культура, та на що ми про це говоримо. Це про оточення, це те, чим живе компанія, організація. Людина, як жива істота, вона має такі дві речі, якими вона живе. Це щось ем, про мислення, про голову, про раціональне. Це все, що про задачі, про плани, про е, профілі посад, посадові інструкції, про цілі, завдання, кей пі ай і так далі. І є щось таке ірраціональне, та? Це те, чим ми а, живемо, відчуваємо, це наші цінності, це наші традиції, це те, а, що нам там прививали з дитинства, це там, де нам комфортно, з кимось нам комфортно дружити, та? З кимось ні, десь нам комфортно працювати на тій самій посаді, там за плюс-мінус ті самі гроші, та? А десь буде некомфортно працювати. А, це ірраціональне, емоційне, та? Те, що рухає людину. Оце про культуру. Якщо ми говоримо про організацію, де її побачити, це не щось таке міфічне. Це реально, як люди себе поводять, коли їх ніхто не бачить. Можна прописати все, що завгодно, та, будь-які інструкції, плани, видати там задачі, але потім, коли ти людину не контролюєш, вона буде або робити за своїм покликом, за своїми цінностями, і вони або співпадають з компанією, або ні, або буде там щось навпаки робити. Може бути ну, такою сірою вороною десь. А, тому, коли людина шукає роботу, там першу, другу, наступну, та, а, перше, що, ну, звичайно, що шукає якусь посаду, якісь умови, а, щодо посади роботи, та, але потім важливо розуміти, в яке середовище ти попадаєш. А, як люди там поводяться, як вони приймають рішення, який в них стиль лідерства, а, що для них окей, та, яка поведінка, що для них не буде окей, як вони вдягаються і таке інше. Тому, коли, а, якщо подивитися там на, на всі культури а, організацій, і бізнесових, і небізнесових, їх всього чотири типи. А, інших не буває. Можуть бути трохи змішані елементи, але загалом чистих чотири.
Залежить від чого? Залежить від того, куди сфокусована компанія. Або всередину себе, тобто ми про внутрішні процеси, про наших людей, про те, що тут у нас всередині відбувається. Або ми про зовні, ми про ринок, ми про гроші, ми про клієнтів, ми про потреби а, зовнішнього середовища, та що ми робимо. І друга полярність – це або гнучкість, адаптивність, тобто ми дивимося, що змінюється, які люди до нас приходять в команду, як змінюється команда, як змінюється ринок, що там конкуренти, клієнти, та? Або ми сфокусовані. Ми сфокусовані на тому, що ми досягаємо, або на процесах наших, і, ну, і це наш <laughs> клін, та? Ми фокусуємося на тому, чого ми хочемо досягнути. Які це культури? Якщо це сфокусовані на всередині, перше, це бюрократично, а, може бути дуже бюрократично, як будь-які там державні установи, та може бути така процесна, а, всі лін організації, а, Toyota має такі елементи, та, дуже відома, тому що вони про процеси, вони а, про, про, про злагодженість, про правильність, про робити за правилами, так, як написано. А, якщо це більш адаптивна культура, але все ще всередині, це кланова сімейна культура, яка про людину, але людину не суто професійну, та, тобто не Марічка ейч ар-директор, а Марічка-Марічка, яка з нами працює двадцять років, яка пройшла там Крим і Рим, виростила всіх, виростила нашу компанію, тому ми їй завжди знайдемо місце в команді, ми будемо її підтримувати, тут буде там коучинг, і це буде зосереджено навколо людини, людиноцентричної, конкретної особи та особистості. Якщо це сфокусованість назовні, то це або ринкова культура, така конкурентна, там, де люди а, швидко заробляють гроші, там, де перевиконують результати, перевиконують цілі, швидко будують кар'єри, а, там, де там, скоріше, вище, сильніше і так далі. Та? Це про, про ринок, але сфокусованість на результаті. Та? Вона дуже, дуже конкурентна всередині. От там, де ти хочеш побудувати швидко кар'єру, до якоїсь компанії долучитися, мати якийсь там видатний результат, бути дотичним до чогось, там, рвати, <laughs> не знаю, свої, свої плани, це оце тут. Та? А, і Четвертий тип – це такі бірюзові, їх інколи називають, та, адхократичні, креативні організації, які про продукт. Про продукт, про інноваційність, про те, що ми орієнтуємося назовні на клієнта, та, але ми не тільки там про шалений результат будь-якою ціною, ну так, якщо дуже грубо, та, а ми про найкласніший продукт, а ми про інновації, ми про те, щоб щось винаходити, ми про динамічність, щоб брати на себе ризик, щось спробувати і так далі. І отут, коли ти шукаєш для себе роботу, <laughs> та, потрібно подивитися на себе. По-перше, який ти, а, чи можеш ти витримувати там дуже жорстку культуру, дуже такий жорсткий натиск, тому що там, де будуть плани, плани, вище, вище, скоріше, там відповісти за дві години, а не за два дні, та, умовно, чи там креативити весь час, чи оце ходити навколо Марічки, тому що ми не можемо її звільнити, бо вона з нами двадцять років, вона виростила нам компанію, та, треба поважати і так далі. Або отакі правила, треба отак ходити, та, і так далі. А, тут треба подивитися. Це точно можна побачити там частинами на співбесідах, а, тому що коли ви потрапляєте до якоїсь особи а, з компанії, та, або особливо, якщо ви потрапляєте в офлайн, кудись там в офіс, та, це видно. У мене був колись кейс, а, він казав, ми, ми дуже, ми дуже полюбляємо дискутувати, але ми так поважаємо один одного. І тут а, вибігає з якоїсь переговорки, вибігають дві людини і починають просто кричати. І оцей сі і о, який зі мною був на зустрічі, він такий каже, хвилинку, і починає теж там, ну, там, без, без якоїсь нецензурної лексики, але вони починають просто кричати. І я <laughs> думаю, боже, куди я попала? Та? Тобто люди тобі кажуть одне, а якщо ти подивишся, ну то це може бути зовсім інше.
На відповідність.
Так.
Так. А на що ж е, ці компанії з різною культурою дивляться в соцмережах? Бо ми знаємо, що коли в кандидати зацікавлені, е, то прошерстять усі соцмережі, подивляться, як ми виглядаємо, що ми пишемо, як ми себе позиціонуємо, і як ми можемо свій профіль адаптувати і так, можливо, трішечки причесати для того, щоб подобатися роботодавцю.
Угу. <laughs> Ну, по-перше, є якісь такі загальні речі, та, на що будуть дивитися всі роботодавці, а, я маю надію, та, тобто не на те, в якій ти кофтинці, а на те, що ти там робиш, тому що ти майбутнє лице компанії. Будь-яку, там, яку б позицію ти не займав, та, якщо ти долучаєшся до компанії особисто, якщо ти, особливо, якщо ти пишеш, там, ти працюєш в цій компанії, ти стаєш, ну, обличчям. А, тому, ну, перше, це якісь а, загальні а, норми, та? Тобто, якщо це якась серйозна організація, чи ти там з оголеними фотографіями, чи в тебе там, не знаю, якийсь презентабельний вид, та, що ти пишеш. А, далі, в який час ти це пишеш? Тому що є люди, які там будуть постити, не знаю, триста п'ятдесят разів на годину а, кожного дня в робочий час, то в роботодавця може бути питання, ну там, а чи будеш ти сфокусований на роботі, якщо це така, якщо це ринкова і бюрократична організація. В креативній, мабуть, не зададуть такого питання, там буде гнучкий графік, та, тобто там може бути чим крінжові, тим краще. А, можуть бути якісь обмеження, не знаю, там політичні, релігійні, ще там якісь, та? А, тобто компанія може сказати, окей, ми там про це не говоримо, ми цим не займаємося, вони дивляться твій профіль, та, а в тебе там дуже активна якась позиція а, по питанню, яким компанія не займається. І це знову на рівні цінностей. Та? А, що ще може бути? Ще може бути, дуже важливе, я таке зустрічала пару разів, а, так зване трешування свого минулого роботодавця. <laughs> Тобто людина звільняється і пише там бла-бла-бла-бла-бла, які всі погані. А, і ти такий, ну, мабуть, я не хочу таку людину до своєї команди. Та? А, тобто все, що ми пишемо, воно не тільки для друзів. Та? Тобто якщо це відкритий профіль, а, компанія буде дивитися, як ти з ними. Не який ти там гарний, не гарний, та? А як ти оце ототожнюєш себе з майбутньою компанією. Тому треба, ну, там, придивитися компанію, вони яка. Якщо вони дуже формальні, там в костюмах ходять, та, з дев'ятої до шостої всі на зв'язку, неважливо, де вони там в офісі чи не в офісі, ну, мабуть, треба розуміти, що компанія сфокусована в робочий час на своїх задачах, в них немає гнучкого графіку, вони там не працюють з трьох країн а, протягом місяця. Та, а, ну, треба розуміти, чи відповідаєш ти. І так само навпаки, та, якщо компанія така, що ай ті-компанії так багато працюють, та, наприклад, не знаю, з, з цього до цього часу ми точно всі доступні для зустрічі, та, весь інший час там ти сам собі плануєш. А, ну, це така більш гнучка система може бути.
Мгм.
Якось так.
Е, Давай поговоримо про одну з моїх найулюблених е, тем – це рекомендації. От що дають е, рекомендації при пошуку і як е, наш особис- особистий бренд впливає е, на те, чи отримаємо роботу.
Угу. Ну, по-перше, це дуже дієвий інструмент пошуку, та, тому що дуже багато позицій, вони не анонсовані.
будь-якого рівня. Та? Тобто, перше, де ти дивишся, ти як ейч ар, ти як керівник, якийсь замовник, ти там запопитався своїх колег або попитався співробітників компанії, каже, ну що там, є в тебе хтось там, та? Тобі, не знаю, там дали кандидатів, вже потім ти а, починаєш а, свій відбір. Чому? Тому що це дуже ефективна воронка. В тебе одразу відсікаються дуже багато критеріїв оцих ціннісних, так, культурних. Тому що якщо ти цій людині довіряєш, або якщо це співробітник компанії, який вже там працює певний час, то з більшою вирогідністю він тобі порекомендує людину не тільки професійну, а як мінімум культурно таку, як організація є. І це для тебе там мінус тридцять відсотків роботи <laughs> для ейч ар. Тому як кандидату використовувати цей інструмент, ну, це дуже дієво, по-перше, дізнатися а, про вакансії, позиції, яких може не бути там десь на джоб-сайтах, та, а люди про них знають, нетворк про них знає. А, по-друге, це для тебе вже такий плюс там а, зірочка в карму, те, що ну, тебе як мінімум більшою вирогідністю запросять на співбесіду. А, і друга частина було а, про, про, про профіль, та, про репутацію. А, це теж, та, але це трошки з іншого боку, це те, що а, якщо ти видимий на ринку, теж будь-якого рівня позиції, неважливо, початкового рівня, там, рядовий маркетолог, аналітик або керівник, неважливо, але якщо про тебе ринок знає, цей нетворк знає, або там на конференціях ти десь ну, з людьми спілкувався. Та не треба бути як Марічка там дванадцять років тому, яка приходила на конференції і мовчала, і боялася з людьми поговорити. А, так не робіть. Та? Тобто, якщо ти з людьми спілкуєшся, про тебе знають. Якщо ти десь щось пишеш, та, а, в соцмережах пишеш щось фахове, пишеш своє фахове, а, не свою думку фахову, та, по якомусь питанню, по якійсь події, ти помітний, тебе знають. Тому твоя репутація така діджитальна і особиста, вона працює теж як референція. А, до тебе з більшою вирогідністю звернуться як до професіонала. Отут вже не тільки культурна штука, тут вже більше про, про професійні а, якості, знання, якісь досягнення. Та? Тому якщо ти працюєш на свій особистий бренд, якщо він видимий десь в якійсь а, соцмережі, то з більшою вирогідністю до тебе звернуться по якійсь позиції, і теж, або якщо твоє ім'я там десь засвітиться, та, що ти там, не знаю, відкритий до, до роботи, то з більшою вирогідністю тебе знову а, покличуть на співбесіду. І тут я хочу дати маленьку пораду. А, Є різні задачі. Та? Коли ми пишемо резюме, наша задача, або щось там пишемо, я хочу роботу отримати, та я відкритий. А, наше завдання головне – це отримати зустріч. Це не отримати роботу, це отримати зустріч. Тобто бути помітним, писати зрозуміло, а, нормально свої думки там упаковувати, для того, щоб тебе запросили на інтерв'ю. А коли ти вже приходиш на інтерв'ю, <laughs> отут твоє завдання отримати пропозицію про роботу, та, і потім над нею подумати. А, тут же треба себе продати. А потім, коли ти отримав пропозицію про роботу і вийшов на роботу, твоє завдання пройти, пройти отой онбординг або випробувальний термін і залишитися в компанії. Тому що...
От ми крок за кроком підбираємося, як ми поступово підібралися, уявимо, що, от, наприклад, е, е, мене заонбордили, так?
Да.
Як пройти цей, е, випробувальний термін і як залишитись в компанії, якщо вона мені сподобалась?
Угу. А, тут я теж привідкрию таку ейч ар-ську маленьку таємницю. Для більшості рекрутерів а, цей процес закриття вакансії, він закінчується не коли а, ми виходимо на роботу, а коли ми пройшли випробувальний термін. Тому що тут є ще ризик, що щось, щось піде не так. Та? І якщо це а, досвідчений компетентний рекрутер, він все ще буде придивлятися на ринок, що там відбувається, коли ви проходите випробувальний термін. Тому як його пройти? А, перше, теж, та, для кандидата розуміти, що а, оцей випробувальний термін проходить не лише співробітник, а компанія для вас також. І це нормально, якщо ви е, зробите свій вибір в кінці та, або десь посередині, не на користь компанії, якщо ви зрозумієте, що це ну, ні альо, не ваше. Тому найголовніша мета – <laughs> це зрозуміти, чи це ваше, чи вам там комфортно з точки зору культури, а культура – це також і розуміння своїх завдань, своєї ролі, а, міжфункціональних зв'язків, тобто як люди комунікують, спілкуються, хто кому звіт приносить, хто від кого щось там витребовує, якісь дані і так далі. Та? Чи, чи вам зрозумілі ці завдання? А, друге, а, це запитуватися, запитатися в компанії, що, що мені потрібно зробити, щоб я був успішний. Ну, можливо, не такими прямо словами, та, але це друге, що потрібно зрозуміти. Та, чи ви знаєте, що вам зробити? Чи вам надали ресурси? Та, оце собі потрібно чекати. Та, чи це моя ціннісна компанія? Чи я розумію, що мені робити? Чи достатньо мені ресурсів? А, в мене був кейс з однією знайомою, <laughs> вона прийшла, в неї навіть директорка, прийшла, в неї навіть не було столу, стільця і комп'ютера. І вона тиждень собі <laughs> ходила, що там вибивала в компанії. Та? Тобто це базові ресурси. А ще інформаційні ресурси, якісь там бюджетні ресурси і дозволи різні. Та? Тобто вам кажуть, зробіть звіт, а у вас немає дозволу на цю інформацію. Ось такі різні речі можуть відбуватися. Та? Тобто зрозуміти, чи ви можете виконувати ці завдання для того, щоб бути успішним, для того, щоб зробити компанію більш успішною, чи є у вас ресурси, чи є у вас підтримка, і робити. Та? Тобто головне придивлятися, запитуватися різними способами. Якщо керівники і хтось з ейч ар не проявить ініціативи з вами зустрітися протягом цих, не знаю, двох, трьох, чотирьох місяців, а, самі виявляйте таку ініціативу. Та? Тобто майте такі мітинги принаймні два-три рази, там, принаймні раз на місяць, та, протягом свого онбордингу для того, щоб перевіряти, чи ви на правильному шляху. Тому що, ну, дуже жалко свій е, час витрачати, та? І час людей для того, щоб там потім в кінці сказати, ну, не вийшло. От для того, щоб не казати, ну, не вийшло, <laughs> та, перевіряй.
Так, це обов'язково. Так, треба до себе прислухатися також. Е, дякую, Марічко. Е, в мене для тебе ще є невеличкий бліц, я приготувала. Е, так, дуже коротко.
Дуже коротко відповідати чи, чи ні? Окей.
Е, ти готова?
Так, давай.
Добре, перше запитання. Вчитися всьому, е, чи в одному напрямку?
А, і те інше. Я б сказала, поглиблювати якийсь напрямок, але розширювати його. Так. Тому що, ну, для того, щоб переходити в інші ролі, в інші індустрії, для того, щоб розвиватися. Але копати глибоко і трошки, трошки десь <laughs> вширь також.
Добре. Моя перша в житті робота дала мені...
А, головне свободу, а, тому що я стала незалежна, та, від всіх. А якщо професійно, то а, працювати мультизадачно і дисципліна. Це те, що мене точно навчила перша робота.
М, Чудово. І ще одне запитання. Е, робота в наймі чи на себе?
І те інше. <laughs> Ну, мені пощастило спробувати і те, і інше, а, і я щиро бажаю кожному теж спробувати щось. Та, якщо, а, що, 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 що дає? А, в наймі це стабільність і можливість а, спробувати щось, не знаю, велике, глобальне, бути дотичним до якихось реально крутих речей, тому що, ну, ти з нуля не завжди це можеш зробити. А якщо ти працюєш на себе, це певна дуже велика гнучкість, а, яка тобі дозволяє на певний час, ну, як мені особисто, та, сфокусуватися трошки на інших речах, на, на дітях або на розвитку. Та. А, чи змогла б я так працювати все життя, я ще не знаю, а, але в різні в різні роки, етапи життя. Я дуже бажаю кожному спробувати і те, і інше.
Так, якщо є таке, є така можливість, я б теж радила спробувати. Е, в роботі на себе багато автономності, але при цьому і багато відповідальності.
Відповідальності, так.
І, е, який затик є у майже кожного, хто намагається працювати на себе, е, це відпустити контроль і дати можливість іншим людям виконувати свою роботу, максимально делегувати повноваження.
Угу. Так.
Це такий е, пункт для всіх. Е, Добре, Марія, дякую. Це був третій випуск «Кар'єра в навушниках».
Дякую.
Приходь ще.
Дякую.